Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не буду вас просити, мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні, щоб народ України, об'єднавшись в молитві, просили в Бога милості для України, щоб Бог зупинив війну. Ну також хочу сказати вам добру звістку, Євангелію, якою люди можуть спастися. Спастися від гріхів, від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань пекла. Бог, творець неба і землі, любить людей. Бог є добрий, но Бог є також святий і справедливий. І це є погана новина для людей, тому що ми є всі грішні. Хіба мало хто з нас говорив неправди, дивився на жінку з пожадливістю? У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги, но люди ці вимоги не дотримуються. І прийде той день, коли Бог засудить усе зло. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. І проблема в тому, що люди не можуть себе спасти. Ніякими добрими справами перед Богом жодна душа не оправдається. Богові не потрібні гроші. Бог хабарів не бере. Но є добра звістка, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю не судити людей, але взяти гріхи на себе і дарувати нам вічне життя. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть бути прощені, оправдані і спасені. Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив, проливши святу невинну кров. Но в третій день Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив його з мертвих. Це як доказ того, що Бог прийняв жертву Ісуса Христа. І Він є живий. І сьогодні хоче спасти людей, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах. Тобто визнати свою провину перед Богом, признати свої гріхи перед Богом. Це не обов'язково перечислювати всі гріхи, просто визнати себе грішником і попросити у Бога прощення, і прийняти це прощення. Бог прощає людей через Ісуса Христа, через те, що Ісус Христос звершив на Голгофському хресті. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Тільки іменням Ісуса Христа люди можуть бути спасені.
Дорогі люди, задумайтеся над тим, де ви будете у вічності. Життя коротке. Ми молимо, щоб Бог зупинив війну, і навіть коли війна зупиниться, люди не перестануть помирати. Ну що далі? А є вічність. Попадіть вічність до Бога в рай, не йдіть в пекло, покайтеся в своїх гріхах, прийміть любов Христа, прийміть любов Божу і спасетеся. Читайте Біблію, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи Україну, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги, гарного дня.